А здесь что? А, вот обложили.
Перше <coughs> березня, що?
Проводку уже обложили этим, замазали. Это уже новое, что ли?
<coughs> Ну, видимо, да, подрозетники.
А что она такая грязная?
Потому что, когда делали отверстие, в кирпич врезались, и пыль идет. Это, знаешь, на дрель вот такая круглая набалдашник с зубьями.
Знаю.
И вот оно делает отверстие для подрозетников. Вот. Я не помню, как называется это. Инструмент этот. Развертка или как оно называется, не, не помню. Це в нас який поверх, Віка?
Четвертый.
Четвертий поверх, третя секція, перше березня, двадцять п'ятий рік. Підрозетники, розпред коробки. Це мені розповідають, що до старої проводки, от у людини є тут е, е, така сама коробка, да? І що до неї не можна приєднати вхід в кімнату. Ну, якщо в тебе ціла кімната і ти відмовляєшся, да? То до неї не можна приєднатися. З якого перепугу? Навіть я це зроблю. В цій квартирі не роблять принципово підлогу. Вони вважають, що це має зробити власник, бо, на думку технагляду, тут невірно змонтована тепла підлога. Я власнику вже вкотре про це розповідаю і кажу, що вам потрібно зв'язатись. А оце наш шланг синій. І вони беззазорно ним користуються. І вб'ють, забирати я його, звісно, не буду, бо вони його... Хоча, може, і заберу, якщо дозволить Владислав закинуть до нього на склад в чергове. Ну, тут також. Ну, от скажіть мені, будь ласка, ну, тут ви не довели до верху, да? Тут є балка. Ну, що, ви не могли її з чимось закласти і одразу довести до верху штукатурку, чи хай буде, як буде. Прикриють, потім гіпсокартоном прикриють, зроблять стелю, а там буде мусор і все, і шумоізоляція.
Мусор.
Мають власники тут бути, як це робить Гогідзе завжди. Кожну неділю він тут. Фу.
Так, я пропоную нижче піти, навряд чи там щось змінилось за цей час. Тому підемо. Надо хорошо тогда. Уть. Третій. Ну, давай ще зайдемо на третій, на другий. Навряд чи тут щось змінилось на цих поверхах. Тут обережно, Віка. Штирі. Чуєш?
Угу.
Бо я вічно рота роззяплю і мчу. Третій. Тут вже х- прохолодненько так. Стоять вікна. Пам'ятаєш цю історію? Оце вікно було там, в той квартирі. Бо майстри права і ліва, коли облаштовували це вікно, вони дивились з вулиці, а проєктант дивився зсередини. Але переробили, дякуючи Богу. <laughs> Переробили нарешті. І встановили вірно вікно. <coughs> Тут нічого не робили, тут стіни залишились голі ще поки. Тут стара також проводка. Де?
Та ще на улицу.
А, да, я вже це знімала навіть. Да. Там світ гуляє. Зона мостик холода. Це буде, ну, туди треба пену запенювати, не знаю, що туди робити. Це мостик холода потенціальний.
О, а тут доклали цеглу і поклали вікно інше. Насправді мені е, дуже дивно, чому власник е, поряд квартири захотів ото велике вікно, навіщо і чого воно не однаково, і на фасаді тепер не однаково.
Ну, фасадом оно этим кирпичом прикрыто.
Прикрита, да. От. Так, так, так. Бачиш, тут геть стінку перекладали. Це Поліни квартира. Тут цеглу інакше складали, тут трошки менше забрали простор, бо цеглу інакше складали. Тут, бачиш, отак цеглу, а там, ну, отак було. Лежачи є. А тут на ребро. Тому тут на пів цеглини більше простору. Тут ще навіть не обкладали цеглою. Тут все залишилось старе. Отак тільки тут обклали, вирівняли, зробили так. Не знаю, що вообще. Це третій поверх. Я ще хочу зайти на другий. Сміття насипала собі в очі. Третя секція, другий поверх. Здається, мені тут нічого не відбувається. Ще поки.
Матеріал як стояв, так і стоїть. <coughs> Чиясь ванна тут чекає. Мені також дивно, чого вони не здвинули на ото на, на десятому поверсі, не здвинули оту стіну далі, де вікна, да? Ну, взагалі не зрозуміло. Надо попитати Георгія, що вони так зробили? Такі собі рішення. Тут вообще, боже, оце ровно стіни. Дугой ця стіна. Нічого не робили тут. Нема чим похвалитися. Гарно. Обалдеть, яка конструкція. Скільки вікон! Не можу, щось в глаз насипала так. А. Ти бачиш, скільки... Оце ж Вікторія квартира. Покажу тобі межі квартири. А, а які вони були? От, о, отут в межах квартири. Оцього всього не було. Була достройка а, із а, вот этих, як вікна, знаєш, металопластикова конструкція була. Блін, я вже заблукала, де вихід?
Тут, тут.
Тут. Таке.